Так, шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Так як сьогодні у нас 21 березня, вчора був день весняного рівнодення, я спробувала зробити такий розклад загальний на 4 варіанти для вас, розклад поради, да? Поради ангела-охоронця, поради енергетичного плану. І судячи по ваших коментарях, він вам зайшов і пишете, що прям все співпало. Я дуже рада, якщо ці коментарі вам дійсно щось таке дали, допомогли, да? І десь, можливо, щось для себе ви важливе почуєте. Це дуже класно. І говорите, що можна продовжувати, ну, значить, будемо продовжувати. Якісь ще теми цікаві буду я знаходити, придумувати, да? Пропонувати вам, придумувати, пропонувати. Сьогодні хочу зробити майже те саме, але от для України. Це не буде розклад на квітень місяць, це просто як, знаєте, от, ну, новолуння, да, з 20 на 21 березня, причому таке сильне, і плюс цей день все ж таки весна, початок нового життя. Подивитися, що буде по енергетиці. От бачите, хотіла дістати ще цю колоду і забула. Таро Ошо, все ж таки глянути, да, от як ми з вами дивимося інколи, що на якому етапі знаходиться Україна зараз, і що нас чекає попереду, що ми вже пройшли. І, в принципі, те, що ми пройшли, вже нам, я вважаю, що знати все рівно потрібно, тому що потрібно аналізувати, да, що відбувається і чого чекати далі. От, і ще в мене буде таке питання. Я, як говорять, знаєте, щось мені вся ця фраза сьогодні на думку прийшла. Коли сніг зійде, буде видно, де хто ходив. Да? То хочу подивитися, що проясниться, чи що весна, чи принесе нам весна відкриття якихось таємниць. От якось так сьогодні. Давайте глянемо. Давайте подивимося спочатку на зараз енергетика для України. 21 березня, я нагадую, майже 8 вечора. Ну, вважайте, що 8 там без декількох хвилин. Енергетика для України на зараз.
О, друзі, цікаві карти. Карти фантастичні. Причому розкрилися одразу і розкрилися так, значить, дві і буду дивитися. Рицар огня – це жезловий рицарь, і карта путешествия. Жезловий рицарь відправляється в путешествие. Ви розумієте, в яке? Карта контрнаступу, карта активного руху, карта просування. Це і карта успіху. Да? Рицарь жезловий – це карта спрямованості, карта активних дій, карта чіткої думки, продуманого плану, коли в тебе все є для того, щоб просто рухатися вперед. Це супер. От зараз Україна знаходиться на цьому етапі, я навіть більше діставати нічого не буду, тому що карти тут все чітко нам показали. Да? Ми чекаємо от саме цих новин. Якщо це вже відбулося енергетично, ще потрібно трошки почекати, щоб це, знаєте, як спустилося на фізику. Давайте тепер таро спитаємо, на якому етапі зараз знаходиться Україна. Ну, в плані війни нас зараз, да, не можна відокремлювати, мабуть, зараз життя України, цивільних людей від України в війні, тому що для нас це все спільно. На якому етапі війни Україна зараз? На якому етапі? Карти просто один в один. А тут рицарь мечів. Якщо там рицарь жезлів, то тут рицарь мечів. Карта відвоювання, карта контрнаступу, карта дуже активного руху, дуже активного, карта повернення своїх земель. Карта, етап повернення своїх земель, етап контрнаступу. От зараз Україна знаходиться в цьому, в моменті відвоювання. Боротьба з дияволом. Слухайте, ну розумієте, от наче і рух активний, наче і все добре, і жезлів вистачає, тому що тут взагалі три жезлові карти, да? Тобто активний рух всередині країни і Ну, гарні карти саме от для нас, да? От, для нашого дому, для наших стін. Цей рух від нас іде, да? Тобто, але є певні обмеження, є певні фактори по дияволу, те, що нас стримує в цьому русі. І це момент допомоги. Да? Момент допомоги, момент ресурсів. Все ж таки щось нам ще не вистачає. Про що тут іде мова? Зараз давайте будемо розбиратися, тому що перші карти вийшли дуже гарні. Ой, що це в мене сьогодні? Я перепрошую. Прям так. Так. Які обмеження, да? Що не пускає, які обмеження? Про що йде мова? Про що йде мова? А, щас, друзі. Друзі, пам'ятаєте Верховну Жрицю? Значить, зараз я вам розкажу. Ця четвірка кубків, вона була не про це, вона була не про обмеження. Так, зараз я собі так виставлю, щоб і я не заплуталася, і вам плюс-мінус було все видно. Значить, ця четвірка кубка з дияволом, вона говорить про тишу, про те, що є певні речі, які не можна виносити за межі. Да? Тобто тут потрібно зберігати певну тишу, стримувати інформацію. Інформація, мечі – це інформація. Вона стримується спеціально по дияволу. Так потрібно. Зараз не можна про це говорити. Тому я тут карти виклала. <laughs> Я в минулому розкладі на вас вже так дивилася, мабуть, ще й в цьому розкладі подивлюся, але ну, трошки розкажу. Значить, виходить все ж таки Верховна Жриця. Інформація від нас про військові дії з нашої сторони, про активність військову, вона прикривається. Давайте так я вам скажу. Да? Те, що відбувається у нас в плані бойових дій з нашої сторони, зі сторони ЗСУ, видається по ілюзіям, тобто видається частково так, як потрібно дати по Верховній Жриці. Тобто не те, щоб не все правдиво, а видається те, що потрібно видавати. Розумієте, тут не про обман, а семірка кубків говорить про те, що вам показано те, що вам можна показати. Зрозуміли? Тому що це все йде по хитрому плану, тобто скоро ми з вами отримаємо новини. Це буде неочікувано, неочікувано. Цей контрнаступ, він може початися, ми можемо про нього з вами дізнатися в той момент, коли він вже почався. Зрозуміли? По цих картах. От по цих картах. Тобто стримуємо інформацію спеціально для того, щоб зараз не можна розголошувати. Зараз ви знаєте це, але згодом ми інформацію вам певну дамо. Тоді, коли про це можна буде говорити. От карти сьогодні про це. Карти сьогодні про це. Тобто цей диявол, він, ну, на нашій стороні, да? Ця четвірка кубків іде про спеціальну тишу, щоб не розганяти паніку, тобто, ну, тримати під контролем ситуацію в країні. Да? Ось і ця жезлова дама от, в наших стінах. Да? Жезлова дама – це про людей, це про соціальне, це про населення, тобто вона тримає під контролем захист населення. Зрозуміло? Не буду і не хочу, і не буду, і не можу так сильно вам розповідати про це, але я думаю, що, в принципі, сказала я зрозуміло. Хай буде так. Давайте подивимося, що попереду. Що попереду? Це у нас зараз, да, відбувається. А що попереду? Який етап війни попереду в Україні? Який етап війни попереду в Україні? Угу.
Етап війни. Що попереду? Є, знаєте, от попереду буде гарна новина про певні успіхи, про дорогу, про успіхи в дорозі, про здійснення планів для України по десятці кубків, для нашої країни, для наших людей. Це попереду. Будуть дуже гарні новини. Так? Про все це. Але на зараз, от скільки я, да, от ви бачили, викладаю, викладаю, карти мені говорять про те, що тримай паузу, май терпіння. Тобто не потрібно поспішати, всьому свій час. Май терпіння. Рух, ну, все буде, але май терпіння. Карта помірності, вона говорить про те, що помірність і вісім пентаклів. Робота йде, процеси певні відбуваються. Що ти хочеш? Яких, да, от мені карти говорять, яких ти хочеш відповідей на це питання? Які будуть новини? Гарні будуть новини. Новини будуть гарні. Для України по запланованому здійснення планів, здійснення мрій. Все буде добре. Ви отримуєте ці гарні новини. Процес вже йде, але потрібно почекати. Тобто потрібно мати терпіння. От зараз карти про це. Добре. Давайте я, знаєте, єдине, що хочу спитати, чи те, що попереду, ну от як саме важке, Україна вже пройшла, чи щось важке ще попереду? От так мені хочеться, да, спитати. Україна вже пройшла щось таке важке от для себе в плані війни, в плані відвоювання, чи, ну добре, чи ще все попереду? Україна, ти вже пройшла всі випробування, чи випробування ще попереду важкі? Важкі випробування вже пройшла попереду.
Вже пройшла, друзі. Зараз ініціатива взагалі переходить на наш бік. Ініціатива зараз переходить на нашу сторону. По правосуддю. Карти добрі. Вийшла сама карта, бачили, да, королева кубків. Ну, Україна, наша країна по правосуддю дочекалася, да? Але на зараз, от знову ж таки, ця пауза очікування ресурсу. Очікування ресурсу. Все ж таки якась залежність є, очікування руху. Да? Ініціатива переходить на нашу сторону. Україна стала сильна, Україна стала смілива, Україна перейшла в контрнаступ, тобто, ну, в режим відбиття, відвоювання. Да? Тобто, ну, от єдине, що ось це мене дійсно тішить, що Україна саме страшне для нас вже позаду. Хочеться в це вірити. Так, і давайте ж запитаємо з вами, чи весна розкриє для нас якісь таємниці. Да? Чи розкриє весна якісь таємниці весна цього року, 23-го року, чи розкриє вона якісь таємниці для України в плані війни? Чи розкриє вона якісь таємниці для України весна цього року? Весна цього року, чи розкриє вона якісь таємниці для України? Чому? У мене сьогодні карти просто закривають мені, знаєте, от просто не дають говорити. Ну, тому що чекай, ну, тому що всьому свій час. Чи розкриє весна нам якісь таємниці? Ні, щось певне буде проявлятися, але це, знаєте, в таких мікродозах, тому що я питаю, чому не буде якихось таємниць? Ну, тому що не можна про це говорити, тому що ще не час про це говорити. Потрібно тримати секрет. Це військова таємниця. І королева Пентаклів також. Оці дві королеви, да, і цей дядько, який тримає своє, вони секрети не розголошують. Вони, ну, ні. Вони вміють зберігати таємницю.
Якісь новини будуть. Буде багато фейків. Знаєте про що? Буде багато фейків. Ось це буде. І на це потрібно звернути увагу. Да? Зверни увагу, буде багато фейків. Весною. От карти говорять про це. Що тут не про таємниці. А про таємниці зараз не можна. Ну, час прийде. І тут так само. Єдине, знаєте, що буде? Буде багато фейків. Я так розумію, це фейки з приводу королеви мечів, тому що, ну, ми ж питаємо про війну. Багато фейків стосовно війни в Україні, да? Викриття знаєте, які будуть? Викриття будуть з приводу, як ви любите це слово, зрадників. Про людей, які співпрацювали з Росією. Ось про це буде. Викриття будуть такі. По двійці кубків диявол. Про сотрудничество з дияволом. Це буде проявлятися. Угу. По смерті. Будуть ще покарання. Весною, я так розумію, а ми і колись і дивилися з вами про це, да? Якісь розклади були, що будуть ще викриття. Будуть ще викриття зрадників. От карти про це говорять. А взагалі всі великі таємниці, які можуть проявитися, розголошувати ще не можна. Тобто, знаєте як, от фейків багато, да, не треба вірити. Не потрібно вірити, якщо буде багато фейків, дивіться, тобто, да, перебирайте, думайте, яка інформація йде до вас, да, тому що це контроль. Ну, фейкова інформація як ІПСО, да? Ну, тобто інформаційна атака на населення. Для того, щоб налякати, для того, щоб обмежити, стримати і так далі. Тобто ця інформація фейкова, на це буде направлено. Але викриття все ж таки будуть от з приводу людей, які працювали разом з нашими ворогами. І по смерті це буде покарання жорстоке, неочікувано викриття можуть бути, неочікувані викриття для нас, для всіх. Да? Тобто, можливо, будуть такі люди, які і не думали, що них це торкнеться. Да? Ну, тобто люди, які думали, що їм вийде уникнути цього, що вони зможуть заховатися, приховатися, заховатися. Але ж смерть, вона всіх бачить. Вона всіх бачить. Так що, друзі, боротьба зі зрадниками продовжується весною. Це добре. Це, друзі, добре. Єдине, що я хочу взяти ще Ленорман і спитати на Ленорман. Чи будуть якісь таємниці розкриті весною? Що розкриє нам весна? Які таємниці нам проявить весна в Україні? Про що це будуть таємниці? Про що таємниці? Це знову можуть стосуватися в плані якихось закупок, тому що карта криси йдуть, якісь втрати, розкрадання, да, про це може йти мова. <clears throat> По документам розкриття таємниць, якась новина стане відома, якась таємниця, знаєте, те, що раніше було приховано від нас, воно просто, <coughs> знаєте, як, <coughs> дуже перепрошую, розкриття якогось документа. От, можливо, щось таке, що <clears throat> був засекречений документ, закритий на ключ, <clears throat> Не дають сказати. Друзі, хвилиночку. Так. <clears throat> Не дають мені сказати. Значить, дивіться, розкриття якогось документа. Я так думаю, що не документа, а інформації, розсекречення інформації. Да? Тобто щось було приховано, а весною якась інформація, вона стає явною. Інформація якась стає відкритою для доступу. Да? Тобто так, це можуть бути якісь документи. <clears throat> Документи можуть стосуватися наших земель, нашої країни. <clears throat> Про зрадників в тому числі. <clears throat> Про втрати. Що цей гроб? Що це за таємниця буде розкрита? Це, знаєте, <clears throat> весна буде початком змін, скоріш за все, тому що певні таємниці будуть розкриватися, але <clears throat> ще по цих картах мова йде про те, що весною тільки почнуть розсіюватися тучі. Тобто це буде як, знаєте, як початковий етап до відкриття таємниць. Щось ще буде попереду. Щось ще буде попереду. Але от в плані розкрадання, бачите, як якась інформація розкривається для людей. Доступ до інформації, надають доступ до інформації. Ну, добре. Ну, добре. Так, в принципі, ну, такий розклад сьогодні, да? Трошки все ж таки карти прикривають, і трошки все ж таки карти нам говорять про те, що майте терпіння. Друзі, все відбувається вчасно, всьому свій час. І нас дійсно можуть чекати дуже <clears throat> приємні новини.
Неочікувано, але застереження в плані того, що буде багато фейків, і перевіряйте, да, от двійка мечів, не реагуйте, буде багато фейків навколо війни в Україні. Будь ласка, не вірте, да, тобто карти про це говорять. Тому, друзі, як то кажуть, тримаємо вухо востро, да, слідкуємо за інформацією. От, і дякую вам дуже за ваш час, дякую за перегляд. <clears throat> Щось я сьогодні. <clears throat> Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.